Ще трошки про те, чому нарцис не може любити ні себе, ні іншого, і чому вся його так звана любов насправді виключно про ненависть до себе і до інших. Тому що прикладу любові, моделі поведінки любові він в дитинстві не бачив, нічого подібного не впитав. Все, що він по відношенню до себе відчував, це ненависть. Саме тому відбувся в дитинстві отой розкол і формування фальшивого я, власне, з яким ви, я мали, маємо справу. Він просто не здатний повірити у якусь так звану любов. І це щось інородне для його психіки, це щось насправді дуже лякаюче, щось небезпечне. От ненависть – так, це зрозуміло, це знайомо, це безпечно. Він ніби не вірить в те, що його можуть любити. В нього нема такого досвіду, коли його люблять. З одного боку, він дуже хоче любові, він дуже хоче тепла, він хоче близькості, він тягнеться. Саме тому він йде в стосунки. З іншого боку, він втікає від цього, бо він цього панічно боїться. Він ніби сам себе наказує, забираючи в себе ось вас там чи мене, людину, яка його любить. Тому що уявляєте собі все своє дитинство, весь той період, коли формується твоя психіка, тобі транслювали, що ти такий, як ти є, ти поганий. Його конструкції, його несучі конструкції, вони ось такі. І ось він, відштовхуючи людину, яка його любить, завжди має несвідому потребу доводити, програвати отой, працюючий в його підсвідомості сценарій, який йому заклала мама, що він не вартий. Він все життя ніби наказує себе, відіграє оцей паттерн поведінки, що він поганий, він не заслуговує до себе доброго ставлення. Він, вона, знов зараз будете казати, що жінки теж бувають нарцисами. Так.